Мені так подобаються коментатори, які пишуть: "Ашан, Ашан". А як запропонуєш вам щось більш дороге, щось більш толкове, на крутому обладнанні, так у вас чи грошей нема, чи вам дорого, чи не цікаво. Вас не зрозуміти, ви хочете хороше, дуже хороше і безкоштовно. А я вважаю, що це хороше. І це далеко не самий дешевий велосипед, який може бути. Цей велосипед доволі якісно зібраний на якісному фірмовому обладнанні, з алюмінієвою хорошою рамою, з хорошими Shimano перемикачами, які довго ходять. Все ж залежить також від того, навіщо вам велосипед потрібен. Якщо вам подорожувати чи прокататись по парку, чи на роботу з роботи, вам цілком підійде такий велосипед, він буде слугувати вам вічно. А якщо ви дійсно щось, якісь трюки виконуєте, то так, вам потрібен більш мощніший велосипед. Але я так звернув увагу, що ті, що пишуть, у тих зазвичай такі велосипеди, що або взагалі нема. Велосипеди у мене є в наявності, більше велосипедів на сайті VIT.in.ua, є також електровелосипеди. Номер в профілі. Звертаємось.